Сьогодні про таке історична операція СБУ і ВМС, українські підводні дрони, уразили російську субмарину у новоросійську гарантії безпеки для України, що передбачає план, який оприлюднили європейські лідери, і чи можливо втілити це в життя? Найуспішніший етап перемовин про що домовились представники України і США в Берліні. Пристрасті навколо кремлівських грошей. Як в ЄС планують обійти вето друзів Путіна, Фіцо та Орбана? Про це і інше. Просто зараз. Привіт, я Володимир Рапчун. Це Україна сьогодні. Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Почнемо з історичної операції, рівень якої, думаю, можна порівнювати зі славнозвісною павутиною. Служба безпеки України та ВМС вперше підводними дронами уразили російську субмарину у новоросійську. Унаслідок вибуху човен зазнав критичних ушкоджень. Йдеться про субмарину класу 636.3 Варшавянка на її борту розміщувалися чотири пускові установки крилатих ракет калібр, які ворог використовує для ударів по мирних українських містах і населених пунктах. Виходить, що вже і в новоросійську російський флот не може почуватися в безпеці. У генштабі зсу підтвердили ураження астраханського газопереробного заводу. На його території зафіксовано потужні вибухи та пожежу, але це далеко не всі погані новини для ворога. Росія під атакою Москва та Підмосков'я горіли майже повністю. Вранці 15 грудня Російське міністерство оборони заявило про нібито збиття 130 дронів, зокрема 25 над територією московського регіону. Локаут буде в крупних промислових містах Російської Федерації. першу чергу російського нічорнозем'я і відповідно, Москва, московська область. Я не исключаю важливості носіння ударів по генерируючим в Краснодарському краї і Волгоградській області, то тобто, в зоні пораження українських БПЛА і Українська Балі. Голова Білгородської області В'ячеслав Гладков повідомив про ракетний удар по своєму регіону та серйозні пошкодження інженерної інфраструктури. Місцеві пабліки заявляють про удар по потець на даний момент. Білгород фактически обісточений. Російська власть признать признати серйозне как они говорят, інженерного об'єкта. Річ іде об ударах української сторони по Белгородской ТЕЦ. Через атаку безпілотників було голосно за повідомленнями розмі в Ростові на Дону. В результаті тут зупинила свою роботу тец 2 Налить зафіксований на НПЗ в Астрахані дісталось також Астраханському заводу из переробки газу. за беспилотники атаковали нефте и газодобывающие вышки в Каспийском море. А это свидетельствует о расширении географии ударов украинской стороны. И с Нового года ожидается масштабирование производства трех видов. Аеробалістичні пораження, а річідюта фламінго. А це вже Україна. Тимчасово окупований Крим. Бійці ГУР знищують дві ворожі системи радіолокації. Бійці національної гвардії на цих кадрах знищують російську Тунгуску на тимчасово окупованому лівобережжі Херсона. На покровському напрямку через відсутність логістики окупанти носять бензин на собі, але і це не рятує їх від українських FPV, які завжди готові допомогти. На даний момент, по даним Генштабу Збройних Сил України, сіла оборони України зберігають присутність на 16 квадратних кілометрах общі застройки міста Покровська. За дві доби майже всіх знищили, доповідає російський солдат ситуацію з Куп'янська. Не знаю, скільки на Сашки залишилось. Всі... <кхи> Окупант зазначає, що його з товаришами по службі пустили на м'ясо і зробили це їхні ж командири. Куп'янські заблоковані російські штурмові групи е, общі е, коли до 200 людей. Возможности наземной логистики нет. Основная логистика осуществляется за счет тяжелых БПЛА. Причем сами россияне выкладывают в социальные сети видео, где российские военнослужащие рассказывают о том, что они отняли последнюю банку тушенки у, у пенсионерки украинской, потому что несколько дней а, все отделение... фактично на одній воді. На кадрах, знятих на камеру GoPro вже не російські командири, а українські розвідники 92-ї бригади зачищають лісосмугу від противника. Короткі черги, швидкі рішення, робота без пауз. Підсумок мінус чотири росіянини пишуть бійці. За минулу добу Росія втратила щонайменше 1150 окупантів, вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення, це вже 1 мільйон 190 тисяч 620 загарбників. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили 9 російських танків, 6 бойових броньованих машин, 67 артилерійських систем і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Троє людей постраждали внаслідок російської атаки на Запоріжжя. Окупанти запустили по обласному центру ударний безпілотник. Шахет влучив в багатоповерхівку. На місці виникла пожежа. А ось кадри як український, як 52 збиває російський шахет над узбережжям Одеси. Ворожий безпілотник було перехоплено за допомогою стрілецької зброї. Берліні завершилися перемовини між українським лідером Володимиром Зеленським і спецпредставниками Трампа Джаредом Кушнером і Стівом Віткофом. Американські високопосадовці вже назвали їх найуспішнішим етапом на шляху до мирної угоди між Україною та Росією. Що означає це, що США відмовилися від ідеї тиснути на Україну? Про це й не тільки далі. Поки Рефія продовжує позбавляти українців енергії, обстрілюючи критичну інфраструктуру та міста, Україна невтомно шукає бодай якісь точки дотику, які б могли б наблизити завершення війни. Один із таких кроків було зроблено в Німеччині. Є відчуття, що це дійсно остання спроба. Якщо вот ця переговорна ініціатива э, зривається, то все виращається на полі бою. У Берліні відбувся, мабуть, найчутливіший раунд переговорів від початку повномасштабного вторгнення. Переговорів, під час яких Україна вперше публічно дала зрозуміти, заради припинення війни вона готова розглядати компроміси. Які ще зовсім недавно вважалися неможливими, на мій погляд, найважливіше, що план був максимально справедливим насамперед для України, тому що саме Росія розпочала цю війну, і насамперед він має бути здійсненим. План справді не повинен бути просто аркушем паперу, а значним кроком до припинення війни, цитує за Times президента України Володимира Зеленського. Як пишуть західні змі під час п'ятигодинних переговорів президент України Володимир Зеленський погодився відмовитися від прагнення до вступу в НАТО, Це було одне з стрімувальність Російської Федерації. Зеленський іще точки соприкосновения, а Зеленський ще можливості рішення вопросов, которые есть на сьогодні і в першу чергу, один из варіантів учитывая… очень жесткую позицию Соединенных Штатов Америки, которые абсолютно против того, чтобы Украина вступала в НАТО. Учитывая определенное нежелание некоторых европейских стран, чтобы мы вступали в НАТО и, так скажем, перспектива вступления Украины в НАТО, она крайне сомнительна. И, очевидно, президент для себя принял такое решение, что это может сделать Болі договороспособним Російську Федерацію і американська сторона о том, що ми со своєї сторони готові на, на серйозне конструктивне рішення для Києва. Це суттєвий цук. Із початку великої війни Україна послідовно домагалася членства в НАТО як єдиною гарантією, статною запобігти нового вторгнення. Більше того, цей курс був закріплений у конституції. Відмова від нього ще рік тому виглядала політично неможливою. І з самого початку Україна прагнула вступити в НАТО. Це реальні гарантії безпеки. Деякі партнери зі США та Європи не підтримали цей напрямок. Таким чином, сьогодні двосторонні гарантії безпеки між Україною і США. Гарантії аналогічні до статті 5, яку надають нам США, а також гарантії безпеки від європейських колег. Та інших країн Канади Японії це можливість запобігти ще одному російському вторгненню. Цитує рейтер з президента України Володимира Зеленського. Однак саме тут і починаються головні розбіжності. На самом деле, весь Европейский Союз и вся континентальная Европа четко понимает, что Украина является ключевой гарантией безопасности для защиты континента от Российской Федерации. Несмотря на то, что сейчас Украина является реципиентом военной и экономической помощи со стороны стран Европейского Союза. Україна її получають не безвзмідно. Україна получає за оборону, котрому против проти терористичного російського режиму, який всей європейській безопасности. Американське бачення завершення війни є значно жорстокішим. Воно передбачає не лише відмову від курсу на НАТО, а й територіальні поступки, зокрема щодо районів сходу України, які нині залишаються під контролем Києва. Одному з варіантів, запропонованих американською стороною, йдеться навіть про створення так званої вільної економічної зони буфера між підконтрольними Україні територіями та окупованими Росією землями. Але за цим дипломатичним терміном приховується просте питання: хто і звідки має піти? Сейчас американская сторона, она на самом деле давит нас на серьезные компромиссы, на большинство из которых мы не готовы согласиться, потому что эти компромиссы, они играют в унисон с российской логикой, являются для нас непринятными и неконституционными. Очевидно, и для России это стало неожиданностью, такое заявление. Российская сторона сейчас готовит свой ответ, готовит свое предложение. К сожалению, опять же, мы ничего не понимаем про шанс на успех и это связано с тем, что позиция Кремля наименее понятна, наименее прозрачна, ну и там в голове у людей принимающих решения есть некая формула на какие э, избы, на какие э, на какой ущерб, на какие издержки они все еще готовы идти для достижения каких целей. Тем часом в Берлине під час второго раунда консультаций между украинской и американской делегациями, за данным агентства AFP. Американська сторона продовжує тиснути на Київ, аби українська сторона відмовилася від Донбасу як частини можливого мирного врегулювання. Однак для Володимира Зеленського це питання і надалі залишається червоною лінією. Це як Україна не готова переходити навіть під тиском союзників. Обговорювалися вже ж і територіальні питання. Нагадаю, Росія хоче отримати українські території, навіть ті, які не захопила і не контролює. Це питання прокоментував президент Зеленський на спільній прес-конференції з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. Він сказав таке: Я не вважаю, що Сполучені Штати Америки щось вимагали. Я сприймаю нас як стратегічних партнерів. Тому б я так сформулював, що питання території щодо російського бачення або російських вимог ми почули. Від Сполучених Штатів Америки ми це сприймаємо як вимоги Російської Федерації, і тому я також нічого не міг вимагати від Сполучених Штатів Америки, а передав колегам із Сполучених Штатів Америки, щоб вони передали руським наше бачення. Я б так би. Відповів на ваше запитання, тому я і сказав, є сенситивні питання. Ми обмінюємось думками, а також чуємо бачення руських або, або їх цілі. Ну докладаємо зусиль, щоб пояснити свою позицію. І я радий, що нас чують. В свою чергу, мерц сказав, що США готові взяти на себе юридичні зобов'язання щодо гарантій безпеки для України, аналогічні п'ятій статті НАТО, за словами канцлера, захід не повторить помилок мінська, маючи на увазі мінські угоди, від виконання яких безкарно відмовилася Росія. США нібито дали Україні кілька днів, щоб погодитися на безпекові гарантії. Про це пише Політіко. Згідно з публікацією, Вашингтон вимагає рішення вже до Різдва, інакше умови можуть погіршитися. А тим часом більшість американців виступають за посилення військової допомоги Україні. А 79% називають Росію ворогом. Це результати свіжого опитування в США. Є конкретні чинники, які вказують на те, що Сполучені Штати підтримують Україну у боротьбі з російською агресією, що б там не лунало з вуст Трампа. Європейський союз розширив санкції проти тіньового флоту Кремля. У список санкцій потрапили ще п'ять чоловік і чотири компанії, причетні до підтримки тіньового флоту Росії. Це бізнесмени, прямо чи опосередковано пов'язані з державними нафтовими компаніями РосНЕФТЬ та «Лукойл». Черговий пакет санкцій показує Європа на боці України і в мирних переговорах, які зараз відбуваються, тиск має чинитися тільки на країну агресора і ніяк не навпаки. У старому світі локомотивом підтримки України є Німеччина. Канцлер Фрідріх упевнений, що Путін у своїй агресивній зовнішній політиці не зупиниться на Україні, тому Європа має всіляко допомагати жертві агресії. Ми твердо стоїмо на боці України, щоб досягти спільних цілей. Для просування цієї роботи ми продовжимо збільшувати тиск на Москву. І на кінець ми так само вживаємо більш жорстких заходів проти тіньового флоту і продовжимо надавати Україні масштабну підтримку. Насамперед, ми хочемо використовувати заморожені російські активи в Європі, щоб Україна могла більш активно захищатися від майбутніх російських атак. Мерц упевнений, що Путін зацікавлений у зміні кордонів у Європі та відновленні радянського союзу у його колишніх кордонах. Мерц зазначив, що це становить величезну загрозу у тому числі і військову для країн, які колись були частиною цієї імперії. Німецькі аналітики прогнозували, що Кремль буде готовий напасти на НАТО у 2029 році. Однак, нещодавні вторгнення в повітряний простір ЄС, які приписують Москві, говорять про те, що Кремль може готуватися до більш раднього нападу. Тому Європа зобов'язана всіляко допомагати Україні. Я хочу вам сказати про позицію НАТО і про те, що ми повинні зробити, щоб запобігти війні і ще до її початку. А для цього нам необхідно чітко розуміти загрозу: ми наступна ціль Росії, і ми вже перебуваємо в небезпеці. Британія та Франція також відстоюють активну проукраїнську позицію. Еммануель Макрон перед переговорами в Берліні написав, що хоче добитися для України справедливого миру та гарантій безпеки. Франція є і залишатиметься на боці України, щоб побудувати міцний та тривалий мир, який зможе гарантувати безпеку та суверенітет України та Європи у довгостроковій перспективі. Я дякую всім українським, європейським та американським переговорникам, які мобілізувалися для досягнення цієї мети. Для забезпечення гарантій безпеки Україні від США у разі підписання мирного договору європейські лідери провели серію розмов із президентом США Дональдом Трампом, щоб чітко дати зрозуміти європейську позицію. Я досить впевнений, що ми досягнемо успіху, і після телефонної розмови з президентом Трампом у мене склалося тверде враження, що він готовий йти етапом шляху разом із нами, тому що він знає, що інтереси європейців мають бути враховані, і ми ясно дали йому це зрозуміти. Тиску питання України на президента США відбувається з усіх боків. Свіжі соціологічні опитування у штатах показали, що переважна більшість американців за всеосяжну підтримку Україні. Більшість американців продовжують виступати за військову підтримку України всупереч про кремлівському розвороту адміністрації Дональда Трампа. У листопаді кількість американців, які підтримують постачання зброї Києву, зросла до 64% – рекорду з початку війни. Показало загальнонаціональне опитування з питань оборони, проведене президентським фондом та інститутом Рональда Рейгана. Згідно з опитуванням, 79% американців називають Росію ворогом і лише 17% – союзником. Навіть серед маг. Республіканців співвідношення становить 74 на 21%. відсоток. Заяви та дії європейських лідерів та тиск на Трампа показують, що цивілізований світ на боці України. І в цьому випадку можна розраховувати на позитивний результат тривалого переговорного процесу. Саме час підписатися на канал, поставити цьому відео вподобайку і поширити його. Зробіть це, будь ласка. Дякую. Слава Україні. Європейські лідери оприлюднили план гарантій безпеки для України. У їхній спільній заяві йдеться про таке. Постійна військова підтримка України, ЗСУ, саме Збройні Сили України, мають залишатися на рівні до 800 тисяч військових у мирний час для стримування агресії та захисту території. Багатонаціональна сила України вона формується в межах коаліції рішучих за підтримки США для відновлення ЗСУ, захисту неба та безпеки на морі. З можливими діями всередині України механізм контролю припинення вогню, міжнародна моніторингова команда, яку очолять Сполучені Штати для раннього попередження атак, фіксації порушень і реагування на них, юридично зобов'язуючи гарантії безпеки у разі нового нападу, обов'язок реагувати військовим, розвідувальним, економічними та дипломатичними засобами. Інвестиції у відновлення України, фінансування реконструкції, торговельні угоди та компенсація збитків з боку Росії. Активи Кремля в ЄС залишаються замороженими. Ну і підтримка вступу України до ЄС. До речі, про заморожені російські активи. Керівництво ЄС розробило механізм, який дозволить використовувати їх для допомоги Україні в обхід протестів з боку друзів Путіна, Фіцу та Орбана. Далі про справжні пристрасті навколо кремлівських грошей. Репараційний кредит для України дедалі ближче. ЄС остаточно заморозив активи РФ, що усуває одну з головних небезпек. А ще позбавляє головних союзників Кремля, Угорщину та Словаччину можливості заблокувати передачу грошей Україні. Орбан лютує, але цим не здивував. В цій поведінці абсолютно немає нічого дивного. Орбан і всі його присвічники захищають інтереси Кремля проти України. Ведеться неабияка українофобська антиукраїнська політика, налаштована на те, щоб Україна капітулювала і щоб Орбан. І за цього отримав деякі активи. Але давайте про все по порядку. ЄС уже не один місяць шукає лазівки, щоб надати Україні репараційний кредит із заморожених російських активів, Щоразу натикаючись на черговий спротив. Але тепер про світ близький. Євросоюз підготував технічну базу для надання Україні репараційного кредиту. Рада Європейського Союзу офіційно заборонила переводити заморожені активи російського центрального банку назад до Росії. А та. Також ухвалила рішення про безстрокове заморожування російських активів, що знаходяться в Європі. Останнє означає, що ЄС не віддасть Росії заморожені активи, поки вони не виплатять Україні репарації. Це гарантує, що російські кошти на суму до 210 мільярдів євро залишаться на території ЄС. Доки Росія не виплатить Україні повну компенсацію за завдану шкоду. Ми продовжуватимемо посилювати тиск на Росію, поки вона не почне серйозно ставитися до переговорів. Досі заморозку продовжували кожні півроку. А це у свою чергу створювало ризик, що в якийсь момент гроші розморозяться у непідходящий момент. Наприклад, угорщина наступно. Ого разу відмовиться підтримати продовження заморожування. Це може вилитися в катастрофічний сценарій. ЄС доведеться повернути гроші РФ, але Росія ще не виплатила військові репарації Україні, що покладає на ЄС усі витрати. Наразі цієї загрози немає, і цілком очікувано Орбан обурився, що Угорщину відсунули від ухвалення рішень. Це оголошення війни. Дотик до заморожених російських активів, їхнє присвоєння це оголошення війни. Я ніколи не бачив, щоб вилучення 200-300 мільярдів євро України не викликало якоїсь форми відповіді. Такого не буває. Такий випад у бік ЄС не залишив байдужим міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського. Він перерепостив повідомлення Орбана, що Європейська комісія, нібито порушує європейське законодавство серед білого дня і написав, що цитата. Віктор заслужив свій орден Леніна. Кінець цитати на захист свого боса прибіг міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто. Почалася справжня словесна битва. Ми розуміємо, що ви дуже хочете війни між Росією та Європою. Ми не дозволимо втягнути себе у вашу війну. Якщо Росія знову не вторгнеться, такої війни не буде. Але ми розуміємо, що цього разу ви будете на її боці. Глава українського МЗС Андрій Сибіга також відреагував на заяву Орбана дуже лаконічно, просто назвав Орбана найціннішим замороженим російським активом у Європі. І експерти з такою характеристикою погоджуються. Орбан є маріонеткою Кремля. Він недавно їздив до Кремля і отримувати ЦУ, тому тут нічого такого дивного немає. Фактично, його міністр закордонних справ Сіярто його називають уже міністром закордонних справ не Угорщини, а РФІ постійно знаходиться в Москві. Тому Орбан і вся угорська нинішня влада знаходиться тотально під капелюхом Кремля. Виконує всі ці забаганки, що їм прописують в Кремлі. Але якби не бив Орбан копитом, справа зроблена. Перешкоджати Угорщина ЄС тепер не зможе. Репараційний кредит став ближчим до прийняття. Тепер надання позики обговорять на зустрічі лідерів ЄС, яка відбудеться цього тижня. Вирішальний голос у цьому питанні від голови уряду Бельгії, адже більшість заморожених активів Росії перебуває на зберіганні якраз у бельгійському депозитарії Єврокли. Але в ЄС вже попередили, якщо Бельгія продовжуватиме ставити палеців колеса з цього питання, то до неї можуть застосувати той самий підхід, як і до Угорщини, усунути від ухвалення рішень. На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтесь, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі.